Українською мовою чоловік і дружина. Так? Дружина. Що таке дружина? Дружина – друг. Хто такий друг? Другий я. Звідси перший, другий. Російською мовою муж і жена. Що таке жена? Жена з латинської – це генія. Що таке ген? Той, що народжує.
Насправді дещо некоректно пояснювати слов'янську мову через латинську. Раніше у нас була відкрита мова. Що це означає? Коли кожна буква несла свій образ, і кожне слово через це було абревіатурою, і синонімів не було. І, ну, наприклад, буквиця перша А, ас, вона означає «я» як стан людини, як нерозривна частина загальної природної сутності. І якщо скласти в слові «жена», там дружина, ну, жена, да, ми розбираємо це слово, чотири ці буквиці, чотири образа в один, то виходить така розшифровка. Жена – це стан душі, здатний вдихати життя у буття рідної людини. І ніякого розмноження тут немає.